двадцять шостого серпня у Городок прибули мешканці французького міста Люнель, вкотре вони привезли гуманітарну допомогу, зібрану Асоціацією «Солідарність Україна тридцять чотири».
Наші друзі, земляки, українці, а також французькі волонтери постійно, майже два рази в півроку вони приїжджають. Вже от сьогоднішній приїзд, це вже шістнадцятий візит їх, наших волонтерів, сюди до нас на Городоччину. І сьогодні ми отримали це багато засобів реабілітації для інвалідів, це як і для наших жителів Городоччини, так і для внутрішньопереміщених осіб. Всі, кому це потрібно, можна взяти на прокат, отримати через Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради.
Cette aide, mais en fait, c'est pour tous les Ukrainiens qui subissent les, tous les, les contre-coups de la guerre.
Загалом ми привезли допомогу для всіх городоччан, але, зокрема, нам хотілося підтримати тих, хто був вимушений переїхати через війну, тобто внутрішньо переміщених осіб, особливо родини з дітьми.
Donc ce sont bien sûr les, les réfugiés, mais ce sont également les, les enfants qui sont peut-être déplacés de certains hôpitaux.
Ми слідкуємо за новинами і глибоко переживаємо за українців.
C'est toute la population, euh, ceux qui combattent également. Donc c'est bah, apporter euh, tout ce que l'on peut faire.
Сподіваємось на перемогу України, щоб всі ці жахи припинилися якнайшвидше.
C'est vraiment le
Подружжя Катрін та Філіп зазначають, що в їхньому рідному місті Люнель живе багато українців. Наприклад, Тетяна Новоженіна з Городка та Людмила Кузенкова з Хмельницького. Мама Тетяни розповіла про волонтерську діяльність дочки.
Українців є дуже багато. Вони варять ті українські борщі, вареники ті, во, і продають, і ті гроші всі, от воно йде сюди на, на, на допомогу. Одежа, ліків дуже багато. От на воєнний госпіталь тут тих ходулів, тих колясок, тих унітазів, що тих вопало, то пів машини, пів буса вигрузили.
Анна Новоженіна і сама волонтерить. Жінка разом із подругами для поранених військових шиє подушки. І цього разу городочанки додали їх до вантажу з Франції, призначеного для Хмельницького шпиталю.
У мене ще шили ж подушки тим солдатам на тому, то в тому тижні вісімнадцять штук на воєнний госпіталь відправила.
Також є ряд товарів, які лікувального, лікувальні, медичні засоби. Ми будемо їх спрямовувати на госпіталі. Для наших воїнів Збройних сил України є багато запитів, тому що наші хлопці працюють і госпітальєрами, і ми постійно з ними підтримуємо контакти та надаємо посильну допомогу.
На знак подяки друзям з Франції городочани встигли провести коротку екскурсію у Джі-музеум.